Раді вітати вас на каналі Big Energy. Сьогодні хочемо вам запропонувати ознайомитися з ліхтариком від компанії Videx, модель H075C. Це новинка грудня 2022 року. У цьому ліхтарику реалізовано головне і додаткове світло. Давайте розпакуємо. Як завжди, у нас тут інформаційна коробочка, всі показники, всі характеристики вказані. Давайте перейдемо до огляду. Що ми маємо? Конверт з інструкцією, як завжди. Гарантійний талон. Обов'язково акцентую увагу, коли купуєте ліхтарики, відслідковуйте, щоб у вас гарантійний талон був заповнений, бо до нас вже зверталися клієнти, які замовляли не в нас цей гарантійний талон, цей ліхтар, і гарантійний талон був не заповнений. Але там трапляються якісь виробничі нюанси, і ліхтарик потім не працював. Тому можете себе трішечки підстрахувати. Кабель для підзарядження, USB Type-C, ремінець на голову. І не дивуйтеся, навіщо нам кабель, якщо в нас тут лежать батареєчки. Так, батареєчки у нас лужні, Alkaline в розмірі LR03, тобто 3 буковки А, 1,5 вольти, 3 штучки. І сам ліхтарик. Ну, вага цього ліхтарика десь 78 грамів, як заявлено. Кріплення, якщо ви чуєте, тут у нас фіксація буде дуже чудова. Якщо ви будете бігати, активно займатися якимись видами спорту або просто подорожувати, то він у вас ніколи не буде спадати. Відчиняємо. Так, тут у нас літій-іонний акумулятор. Так, акумулятор модель B12, 1200 люмен, 3,7 вольти. Можемо використовувати його, або, як я сказав уже раніше, три батареєчки. І в нас вже два моменти, ми можемо давати живлення з двох елементів. Або акумулятор підзаряджати там від павербанку, або використовувати батареєчки. Щільно зачиняється. Захист у цього ліхтарика IP65. Нагадую, це в нас 100% захист від пилу, а також від струменів води під різними кутами.
Знизу в нас резиночкою закривається інтерфейс для підзарядження USB-B. Що такого цікавенького? Ну, по-перше, як завжди, у нас є дві кнопки керування. Перша кнопка — це в нас сенсорна, тобто ми увімкнули, вимкнули, увімкнули, вимкнули. Давайте спробуємо. Ось десь приблизно 20-25 см. Вимикаємо. І коли ми вмикаємо цей режим, у нас іде, зараз вимкнемо, у нас ось, якщо видно, індикація. Синій світлодіодик. Вимикаємо. Ну і так само головна кнопка. Вмикання, вимикання, перемикання режимів. Головне світло у нас працює в трьох режимах. Зараз давайте спробуємо з самого початку. Це максимальний, економний. Потім у нас йде додаткове світло, кобовський світлодіод, так званий, економний. Потім усі разом. Червоне світло, дуже чудово для риболовлі, нагадаю. Ну і сигнальний. Тут реалізована тактична кнопочка, тобто, дивіться, зараз на червоному буде дуже видно. Якщо нам потрібно вмикати один режим, який ми вибрали, ось, наприклад, червоний, ми цю кнопку зажимаємо, у нас вимкнулося світло. Потім вмикаємо, він у нас буде знову червоний. Зажимаємо, вимкнули. Зажимаємо. Або головне світло, максимальний режим, зажали, вимкнувся. Короткочасно нажали, він увімкнувся на максимальному режимі. Що слід зауважити? У нас індикація заряду йде по низу, тут 5 шагів, скажімо так. Головний світлодіод має потужність 5 Вт і 5000 кельвінів, це в нього буде температура, тобто це середнє світло між теплим і холодним. Це денне світло, і воно дуже приємно, і так само воно не б'є по очах, якщо ви там, наприклад, випадково комусь засвітите в очі. Так, помічено в нас, що захист від падіння до 1,5 метра, IP65, це я вже розповів.
Максимальний час праці цього ліхтарика від головного освітлення в максимальному режимі буде 2 години 20 хвилин. Яскравість при цьому буде 500 люмен. Тобто максимальна яскравість цього ліхтарика заявлена 550, але це у режимі зараз. Ось у цьому режимі це 550 люмен. Вимкнули. Червоне світло у нас буде від кобовського світлодіода. Він у нас буде 45 люмен видавати. Це в режимі мерехтіння, скажімо так. І 140 люмен це він буде в режимі червоному просто освітлення. Ось такий ліхтарик, дуже приємний, не дуже важкий. Це в нас виконаний він із пластику. Кого зацікавила ця модель, будь ласка, звертайтеся, пишіть. Може, комусь потрібна ще додаткова консультація. Переходьте за посиланням і можете придбати цей чудовий ліхтарик. Дякую, на все добре.